У Чернівцях вже понад рік на парковках немає жодних паркувальників. Оплата через паркомат чи онлайн. В інспекції з паркування щодня на парковках перевіряють оплату. Штраф у двадцятикратному розмірі відповідно до тарифу місця паркування. У центрі на стоянці година паркування коштує двадцять гривень, отож штраф чотириста гривень. Оплату перевіряють за допомогою спеціального застосунку. Інспектору достатньо навести телефон на номер автівки, і він отримає інформацію про здійснену чи не здійснену оплату.
Тут сімнадцять парковочних місць, з них було п'ятнадцять оплачених, і ми зафіксували деякі транспортні засоби за неоплату. Спочатку інспектор фіксує номер, перевіряє правильність введення номерного знаку, чекає десять хвилин по законодавству, яке надано людям, щоб заплатити, і тільки потім виписує постанову, якщо вона не оплачена.
На що потрібно звернути увагу водіям, коли вони сплачують за парковку?
В першу чергу це правильність зведення номера. У всіх номерних знаків є державний стандарт, який має бути, це у нашому випадку цифри, букви. Коли інспектор фіксує транспортний засіб, він фіксує конкретно номер, який є перед ним. Якщо людина помиляється, інспектор цього бачити не буде проплати і може бути виписано повідомлення.
Чи часто все-таки е, порушують у нас, чи переважно сплачують за паркування?
За паркування за останній час я можу сказати, що почали сплачувати набагато більше. Люди стають більш свідомими і сплачують в рази більше.
В середньому штрафи за порушення отримують по тридцять водіїв на день. В інспекції з паркування констатують, що за паркування сплачує набагато більше водіїв, аніж минулого року.
Пані.
От бачите, я отут живу все своє життя.
Угу.
Як ви думаєте, <laughs> наскільки мені прикольно оплачувати тут парковку?
Ну, треба такий момент врахувати, да, що якщо люди тут живуть. І ж, і що, ви вже мали штраф за оплату, за те, що не...
Ну, якось так. Та, звичайно, шостого січня я отримала штраф в Різдво, тому що проспала.
А? <laughs> Проспали, то треба було до дев'ятої поїхати, так?
Та. Ну так, тут треба в дев'ятій поїхати, а я в десятій вийшла на вулицю.
Угу.
шостого. В Різдво.
Вже сплатили.
Ну так.
Тепер у вас це вже другий штраф, чи може це вже ще маєте?
Ні, це точно не друге.